У самому серці старовинного кленового лісу жило дерево на ім'я Кленія. Вона була найстарішою серед дерев. Її гілки пам'ятали, як з'явилося перше сонце після великої зими, як співали пташки, яких вже давно не існує, і навіть як колись ліс був морем. Щороку восени Кленія скидала свої багряні, вогнисті листочки, які злітали в повітря, наче вогняні пташки, і осідали на землю, вкриваючи ліс казковим килимом. Та одного разу, коли всі листочки вже облетіли, на самій верхівці залишився один, найменший ще зовсім юний листочок на ім'я Рижик. «Мамо Кленіє, чому я залишився?» – спитав він. «Мабуть, у тебе є особливе завдання», – прошепотіла Кленія. І саме в ту мить в лісі щось змінилось. Наступного дня прийшов сильний вітер. Він ніс із собою тривожні шепоти з далекого краю лісу. Вітер кружляв довкола Рижика, але не зривав його. «Листочку, тримайся, ліс у небезпеці», – шепотів вітер. «Люди хочуть зрубати старі дерева, і першою буде Кленія». «Ні», – закричав Рижик. «Я повинен щось зробити». Він затремтів на гільці, але не від страху, від рішучості. Наступного ранку Рижик нарешті зірвався з гілки, як стріла, і полетів, несений вітром. Він пролетів над галявинами, де діти гралися в хованки, над струмком, де оленята пили воду, і добрався до краю лісу, до місця, де починалося людське місто. Там, серед кам'яних будинків і диму, він побачив маленьку дівчинку на ім'я Марта, яка саджала кущик бузку під вікном. Рижик упав їй просто на долоню. «Ти незвичайний листочок», – прошепотіла Марта. «Ти щось хочеш мені сказати?» І тоді раптом дівчинка побачила сон, казкове видіння кленового лісу, який зникав під сокирами. Вона прокинулась і зрозуміла, мусить врятувати його. Наступного дня Марта зібрала друзів і прийшла до мера міста. Вона показала Рижика і розповіла все про Кленію, про ліс, про те, що вони не просто дерева, а живі істоти зі своїм серцем. Це лише фантазії дитини, посміхнувся мер.
Та коли він взяв рижика до рук, у нього в очах блиснула сльоза. Він теж побачив той сон, бо рижик був наділений магією пам'яті Кленії, і тоді дорослі почали слухати. Через тиждень місто оголосило кленовий ліс заповідником. Люди прийшли не з сокирами, а з лопатами, щоб садити нові дерева. А Кленія стояла велично посеред галявини, де сонце сіяло крізь її гілки, і на самій верхівці знову з'явився маленький листочок. Його звали Надія. Кажуть, що іноді вітер приносить на балкони міських квартир вогнисті листочки. Якщо ти піймаєш одного з них, можливо, це не просто лист, це послання з лісу. Послухай, може, він щось хоче тобі розповісти.